Всім привіт! Знову у нас є робота. Відіслав хлопцям попереднього ножа, що робив з цього ствола. От, в нього побачили його друзі і теж захотіли. Будемо робити ще один ніж і ще один буде кусочок звідси, будемо робити колодача козацького. Починаємо. По ці гострі грані поздирав зараз абразивом. От, це буде хвостовик, а це піде на розкльопку саму на саме тіло, на клин. Ну, а цей чи цей піде на ніж. Може, цього достатньо буде, а ні, то цей кусочок. От весь ствол і пішов.
Так, слісарку зробив. Зараз невеличкий тест. Цей тест не говорить про те, що це хороший чи поганий метал. Це говорить про те, що після ковки, після термічки в самому металі немає ні тріщин, ні шлаків різних, ні пор. Тобто практично цільний метал. Ну, якщо не враховуючи оці, що я ще не познімав, окаліни оці от. Тут в деяких місцях він є, він би ще більше звенів. От, але ну, видно і зразу по дзвону видно, що метал цільний.
Ось такий больстер вже готовий. Ось він так от плотненько. Немає щелей, нічого нема. Ну, все в мене готово вже. Ці дві штучки. Я зараз підніму. Так. В общем, Данило, це твій. Давай з цього почнемо колодачика. Я їх вже багато робив, не хочу робити окремий ролик <clears throat> за цей колодач, тому що їх там вже багато в мене є на каналі. Об'єднав з ножем. Ну, коротко за цей колодач. Сталь, значить, вже, як я казав, з того ствола від ПКМ. От хтось там писав мене, що тут десь, я не знаю, чи, мабуть, пошуткував, чи щось там, чи повело, чи не повело, ну я щось не бачу цього. Вроді як все нормально. Рівненький. Ну, коротко. 225 клин, 130 руків'я, руків'я сувель клену, проставочка ебоніт і гарда латунь. Латунь відполірована. Оставив місце ковки в цих містах. Ну, коротко такий, значить, 7 мм в цьому місці обух. Ну, звичайний колодач, який перед цим в мене були на відео. Чехол такий самий точно, по такому принципу я робив. Так от він складається, дві кабурні гвинтики. Застягується зручно, незалежний підвісик. Його ніхто не буде носити. Він буде, скоріше всього, десь на стінці вісити.
Ну, отакий от. Шкіра тут грубша, 4 з лишнім, 4,5, по-моєму, міліметра товщина. От. Тут шкіра тоньша. Тут 3 мм шкіра. Тоже сталь на клинку від ствола, зі ствола, вірніше. От. Оце останній кусок, що там був. Ствола більше немає. Все, весь пішов. Ну, там якісь обрізки осталися. 132 клин, 120 руків'я. Да, по руків'ю. Руків'я зроблено, основна частина з серцевини яблуні. Я сушив їх там років 4 чи 5 сушив цю серцевину, вона мені дуже сподобалась по кольору. Але потім, коли зробив вже руків'я, вскрив його рідиною цією, ну, дуб, дуб, точно дуб. По структурі все похоже. От, дуб, але не дуб, але яблуня. Ось, ну, дуже крепке. Таке пробував його молотком бити куски, тримається вкупі. Гарда мідь, проставочки латунь, дюраль, верніше, вибачаюся. 3,8 обух, 25 ширина клинка, зведення 0,3, 18 градусів на сторону заточка. Ну, ріже я не буду показувати, я там показував, як воно він ріже, заточений. Ну, такий сатін десь 600 на клиночку продольний, не став його полірувати в зеркало, це не потрібно. Ну, чехол погружного типу, скользящий такий підвісик незалежний. Практично весь він входить, візеруночок набитий, чорний колір шкіри. Ну, в общем, отакі от два вироби. Кому сподобалось, ставте лайки. Всім пока.